Чергова масована ворожа атака по Україні. Під ударом цієї ночі опинилися ТЕЦ та ГЕС у різних регіонах. На Київщині є влучання й у житлові будинки, є загиблі. Рятувальники й досі проводять пошукові роботи та розбирають завали. Водночас на Одещині внаслідок влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Гасили численні займання і на Запоріжжі. Серед постраждалих регіонів також Чернігівщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Полтавщина, Вінниччина, Черкащина, Сумщина і Харківщина. Графік обмежень потужності для непобутових споживачів запроваджено на Вінниччині. Диспетчер «Вінницяобленерго» отримав команду на введення обмежень споживання електроенергії в регіоні з 16 до 22 години. Причина – дефіцит потужності в енергосистемі України, що виник через чергові ворожі обстріли. Водночас фахівці закликають і побутових споживачів до ощадливого використання потужних електроприладів. Вінницяоблтеплоенерго уже подало тепло у лікарні, садочки, інтернатні та навчальні заклади. Нині підприємством запущені 65 котелень із 86. Водночас тепловики готуються до непростого опалювального сезону, адже розуміють усі виклики, які нині є через війну. Відтак готують альтернативні види палива – дрова, пелети, брикети й тріску. У Вороновицькій територіальній громаді триває реалізація програми медичного страхування дітей спільно з муніципальною страховою компанією «Місто». Керівник населеного пункту напередодні вручив страхові сертифікати учням місцевих закладів освіти. Відповідно до програми, у громаді за бюджетні кошти застраховано всіх дітей від народження і до 18 років. Вінницька міська територіальна громада увійшла до числа 12 флагманських українських муніципалітетів, які уклали двосторонні партнерства з містами місії ЄС у межах програми «Стала мережа кліматично нейтральних міст для України». Компаньйоном нашої громади для досягнення зазначених цілей стало французьке місто Діжон. Протягом наступних півтора року міста-партнери активно обмінюватимуться досвідом у сфері розвитку відновлювальної енергетики, міської мобільності, адаптації до глобальних змін природного середовища, обумовлених техногенним впливом людини та шкодою внаслідок війни. У підсумку такої взаємодії буде напрацьовано план кліматичної нейтральності Вінниці.